Добрий день! Сьогодні покажу вам, як е, освіжити е, свої шкіряні якісь речі. Ось бачите, який у нас рюкзачок такий замучений трошки, бачите, зачуханий. І це вже я пофарбувала половинку кришечки. Ось. Зараз покажу, що для цього треба. Да, отак може, щоб видно було. Дивіться, в Епіцентрі продається ось така фарба. Біла, коричнева е, і чорна. Е, з таким от поролончиком. Вони є багато різних видів, але вони всі на, по одному принципу працюють. Е, чорна фарба. Що ви робите? Ось так от. Нажимаєте, фарба пішла. Ось. На будь-якій тарілочці, кришечці. І що ми робимо? Спочатку, щоб розуміти, що у нас все буде добре, пофарбувати дно. Ось я тут вже фарбувала, ось можу продовжити, дивіться. Ось так нажимаємо і фарбуємо. Не бійтеся більше залишити фарби чи менше. Ну, не треба лужи робити, але можна спокійно фарбувати, не переживати, що ви там щось не так зробите. Це не професійна фарба, це для оновлення речей. Вона на водній основі, вона не воняє зовсім. Вона змивається з рук, бачите, я навіть без перчаток працюю. Тому ось так от берете і пішли фарбувати рюкзак. Ось, будь ласка, ось я боковушку вже пофарбувала, ось вона така чорна. Ну, якщо бачите, ось. Так, тепер, е, після того, як ви пофарбували, весь рюкзак треба пройтись. Ось тут, бачите, ось раз, і пішла. Бачите, як опа, і воно чорне. Звісно, це не професійна. Професійна дуже сильно воняє. У неї там, е, вона на іншій основі, не на водній. Але для того, щоб поносити там місяць чи два місяці і знову за сорок гривень взяти фарбу і отак от пройтись, освіжити свій виріб і не платити дуже багато грошей у хімчистці, то вам дуже буде в нагоді ця штука. Тобто берете ось так і все це фарбуєте. Ось. Не бійтеся, отак пішли. Якщо щось на руки попаде, то можете сміло милом відмити, вона відмивається від рук ця фарба. Тобто, я ж кажу, вона не термоядерна, не, не, не воняє нічого. Ось, дивіться, оце я половинку зробила.
Вже ось чорний який, гляньте, як новий. Ось іздалечку може показати, чи вблизі. О, ось так. Ану, здалека покажи, чи не видно так. Тобто ось така штука, сорок гривень, чи я не знаю, скільки вона зараз, може і менше, може і більше. Чорний, коричневий і білий це точно є. Інші кольори треба шукати. Купуйте на місяць, там, на два, точно вистачить вам. Потім знову покрасили і пішли. Дешево і сердито. Ось так. Користуйтесь.